На південному заході Айдахо, біля бази військово-повітряних сил Елленс, військова поліція вривається в будинок полковника Роберта Будахаса, який викрав військовий транспортний засіб. Його знаходять у ванній кімнаті, він тремтить і його тіло вкрито висипами. Через 4 місяці Малдер та Скаллі зустрічаються в барі в Вашингтоні, щоб обговорити справу Будахаса. Малдер розповідає Скаллі, що Будахас був пілотом-випробовувачем і що після рейду в нього на його будинок його ніхто не бачив, і військові нічого не кажуть з цього приводу. ФБР також відмовилось розслідувати цю справу. Малдер каже, що окрім Будахаса зникло ще 6 пілотів. Це породило чутки про експериментальні літаки. Коли Малдер зайшов в туалет в барі, до нього підійшла людина та попередила його не втручатись в цю справу. Ця людина сказала Малдеру, що за ним стежать, і це згодом виявляється правдою. Агенти вирушають в Айдахо, щоб поговорити з дружиною Будахаса Анітою, яка каже, що її чоловік проявляв дивну поведінку і до зникнення. Вона відводить агентів до сусідки, чоловік якої також пілот і поводить себе так само дивно. Агенти хочуть поговорити з директором бази полковником Кісселом. Але коли вони приходять до нього додому, він відмовляється з ними розмовляти. Згодом вони зустрічають місцевого репортера Пола Мосінгера, який представляється місцевим дослідником НЛО. Перебуваючи біля бази вночі, агенти бачать дивні літальні апарати, які виконують неможливі віражі. Вони втікають, коли бачать, що до них наближається чорний гелікоптер. Вони зустрічають двох підлітків Еміля та Зое, які теж вирішили подивитись на НЛО. Молдер запрошує цих підлітків поїсти в кафе, де вони розповідають про дивні кулі, що світяться, і що, на їхню думку, з авіабази запускають НЛО. Тим часом полковника Будахаса повернули додому, і він не пам'ятає нічого з того, що сталося. Під час того, як агенти їдуть на машині, їх зупиняють агенти в чорній формі, знищують зняті агентами фотографії та наказують покинути місто. Обурений Молдер проникає на територію військової бази за допомогою Еміля і Зоя. Він бачить, як величезний трикутний літальний апарат пролітає над його головою. Малдера ловлять та стирають побачене з його пам'яті. Згодом Скаллі дізнається, що Пол Мосінгер, який представився журналістом, насправді є співробітником охорони бази. Скаллі бере його в заручники, їде до військової бази та вимагає обміняти його на Малдера. Агенти повертаються в Вашингтон. Через декілька днів Малдер знову зустрічає бездонну горлянку. Малдер питає в нього, чи дійсно прибульці присутні на землі, на що бездонна горлянка відповідає: вони були тут дуже-дуже довго.